Мир вам, церква. Знаєте, мені Бог указав напрямок молитись за определенных людей, за всіх, хто народжений свыше. Потому що я можу вам сказати, всі, хто народжений свыше, всі ви бойці, всі ви воїни. І всі ми йдемо до цілі, до перемоги. Віталік спочатку починав читати в об'явленні: переможцеві сісти я дам на моєму престолі. Переможці. Переможці ми в кожному дні ми перемагаємо щось. Ми в кожному дні, ми боремося. Я хотів би обозначити, над чим же ми боремося. І буду читати з Ефесян, послання апостола Павла к Ефесянской церкви, 6 глава, з 10 вірша. Ефесян 6, 10 і нижче. Нарешті, мої брати, і від себе добавлю, сестри, зміцняйтеся Господом та могутністі сили Його. Задягнитесь в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. До цього місця. Далі апостол Павел перечисляє зброю воїнів. І я вам дам домашнє завдання. Прочитайте його вдома, всю зброю і поізучайте її. Мой напрямок буде в такому русі боротьба. Над чим же ми боремося в кожному дні? І знаєте, і у кожного віруючого є дві боротьби – зовнішня і внутрішня. Внутрішня. Сама така, знаєте, можна сказати, перша війна, яка перша перемога повинна бути в нас. Перше, що ми робимо, ми перемагаємо, ми повинні перемагати в своїх думках. Розумієте, приходять різні думки. І, знаєте, я, судя по собі, я людина, яка пізнала гріх воочию. Я був поднят з самого ила, з самого дна. Я был извращен, мой розум был извращен грехом. Розумієте, якщо б я вам сказав свої думки, які мені приходять, то меня б, наверное, виключили би із церкви, чесно вам скажу. Но я розумію, що це гріх. Це гріх посилає думки. І як важливо над ними мати владу над своїми думками. Це перша така явна боротьба. Сидячи тут, в этом залі, в этом зібранні, ми боремося.
Ми боремося, ми слухаємо, і думки летять. Думки летять. І ми повинні боротися. Друга боротьба – це наша душевна боротьба. Це я кажу про внутрішню нашу боротьбу. Це з нашими емоціями. З нашими емоціями, з нашими характерами, спорченим характером. Як часто ми в емоційному стані можемо програвати. Ми можемо за зло сказати злом. Ми можемо надію сказати той же дією. Знаєте, я чув таку думку в церкві Спасіння один чоловік казав, що коли нас бодають, у нас виростають рожки, і нам хочеться дати здачу. Розумієте? І оця боротьба емоційна, коли треба змовчати, коли треба вмстити ту людину, коли треба покрити. Це така дуже важлива боротьба, емоційна, це душевна боротьба. І третя боротьба внутрішня – це духовна. Це духовна, це наш дух. Коли бореться, коли йде право вибору, правильно прийняти рішення на ту чи іншу ситуацію. І ми порой проігруємо. Ми порой проігруємо правильних вибори, правильно прийняти рішення на ту чи іншу ситуацію. Хай Господь благословить нас, щоб ми були всі переможцями. Це я розповів про внутрішнє. Знаєте, і порой оці внутрішня боротьба, настільки вона накаленная, чесно скажу, вона як струна, вона настільки натягивается, настільки натягивается, що якщо її перетягнути, якщо вчасно не звернути на це увагу, що ти вже в такому накаленому стані, вчасно звернути увагу і робити якісь кроки. Ми забуваємо такі прості істини. Я скажу чуть пізніше. І звернути на це увагу. Знаєте, і струна може лопнути. Лопнути. Емоційний стан нас може дати поразку. Ми можемо зірватися і піти по всім гріховним, як сказати, правилам. Поэтому бодрствуем. Бодрствуем в нашому внутрішньому чоловіку. Це важливі речі. І друга стадія – це зовнішня. Зовнішня. Знаєте, зовнішня, апостол Яків каже: майте, брати, від себе добавлю, сестри мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Ми будемо випробувані ззовні. Я пам'ятаю, коли я лежав в лікарні, це моє перше було, коли мені сказали лікарі, що я не маю лікування своєї хвороби, я повинен вчитися. Вони очікували, перший тиждень вони очікували, що буде зі мною, помру я чи не помру, організм мій впорається з моєю хворобою чи не впорається, ліки подіють чи не подіють. Вони наблюдали і вони чекали якогось висновку. Знаєте, я-то цього не знав. У мене була надія, що все-таки знайдеться якісь ліки, як чоловік, знаєте, як логічно мисляща людина. Но коли мені лікар прийшов і сказав, що все, нема виздоровлення від твоєї хвороби. Я був настільки ошеломлен, можна сказати, настільки подавлен, що я пішов на вулицю і ходив, і молився до Бога, чому так трапилось? Я і повірив тобі, і служу на всі сто, і везде приймаю участь. Ну що трапилось? Чому такий висновок? Знаєте, я захожу в магазин і, знаєте, я не алкоголік, чесно скажу. Хотя я принимал ці всі гріховні напої, но я не любив його, чесно скажу. А тут проснулась такая похоть. Ну, прям я ж ощутив, знаєте, що якесь таке темне бажання, настільки воно мене наповнило. І візьми чверточку. Ну, піди там. Це ж ніхто ж не побачить. Я був тоді сам, у мене було багато грошей. Мені церква, ви ж мені передали багато грошей на лікування, тому що лікування було дуже дороге. Знаєте, і лукавий сразу же, тут як тут. Візьми, та загаси свою біль. А ще ж нога болить так дуже сильно, знаєте, ліки не допомагають, нічого не допомагає. Хожу і молюсь. Знаєте, ну я переміг. В той час я переміг. Знаєте, порой благодать, ми не знаємо слова, що таке благодать. Я рахую, благодать – це коли ти не можеш, і за тебе робить щось Бог. Сила Божа тебе окунає в цю проблему, і вона дає тобі перемогу. Знаєте, і скільки в мене разів було таких от ситуацій, коли я був випробуваний ззовні. Так кожен з нас, згадайте, кожен з нас був випробуваний. Порой ми не здаємо цей екзамен, порой ми попадаємо на уловку лукавого.
Ну, розумієте, праведник сім раз впаде і сім раз підніметься. Розумієте, скільки раз в мене було такі дуже, знаєте, духовно важкі падіння. І Господь присилав своїх ангелів, своїх служителів. Знаєте, ну в мене була думка така. Зрозумійте мою думку правильно, це порада від мене. Ніколи не позволь лукавому відділити тебе від церкви. Мені було стидно йти в церковь, чесно скажу. Мені було дуже соромно, тому що я вважав себе Іудою, тому що я предав Бога в одному такому дії. Но я не пішов в світ, я пішов на центр. Я дивився онлайн, знаєте, і тоді Господь прислав свого ангела. Ми побесідували, помолились, знаєте, і цей тягар ушов. Правильна настанова. Правильна настанова тебе поможе зробити правильний крок. Знаєте, і Давид пише в Псалмі 23, Псалом 4 вірш. «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твой жезл і твой посох, вони мені втішать». Знаєте, і з самого початку я починав читати. Нарешті, мої брати, від себе добавлю сестри, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Розумієте, я рахую, що перемога приходить тільки тоді, коли ти зміцняєшся Богом і зміцняєшся надією Його. Через зміцнення ми отримуємо цю силу. І я рахую, що віруючі повинні бути активними людьми. Знаєте, я рахую, що коли я тільки прийшов до Господа, це мій був приклад такий, який я зауважив, і я воплощаю в дію, в життя. Коли я празднував перший Новий рік, мені було 41 рік, я вже був дорослий дядька такий, можна сказати. І я зустрічав з молоддю, з юнаками і юначками, які були молодші мене, вони годилися мені в діти, чесно скажу. Но я почув один такий заклик. Мені сказав хтось із братів: будь активний. Якщо ти будеш активний, ти отримаєш задоволення від цього свята. А якщо ти будеш пасивний, то ти йдеш вообще пустий і роптати будеш і так далі, тому подобне. Чесно скажу, я взяв це, я був активний, я бігав тут і грав, і що ми тут тільки не робили, і мені було мало. В 5 утра я хотів далі, далі, далі. Розумієте, я був такий насичений, мені так сподобався цей новий рік, що я задоволення таке огромне отримав. А один брат, який сидів там на балконі і дрімав, і спав. Я бачив, як він спускається, що зомбі, щоб випити кави, щоб не спати. І я бачив, як він нудиться, тому що, ну, він неактивний. Знаєте, він ходив такий, дрімає постійно. Ну ніякого задоволення. На його лиці було написано: та йди ляж поспи. Чого ти тут сидиш? Розумієте? Так же саме і в християнстві. Якщо ти активний, навіть на цьому служінні, якщо ти приймаєш участь в прославленні і поклонінні, якщо ти приймаєш участь в молитві, якщо ти слухаєш Слово і в дальнейшем після зібрання ти береш його собі в життя і виконуєш його, то ти будеш отримувати огромне задоволення від Бога. А якщо ти спиш тут і літаєш десь в Києві, там, вариш супи, вариш макарони, я не знаю, що ви там варите в своїх головах, ну то ти уйдеш отсюда пустий. Ти вже проіграв. Ти не переможець. Переможці бодрствують. Нехай Господь благословить. Я хотів би, мені так, ну я рахую, що це від Бога, чесно скажу. Я молився так, я знав, що молитовне служіння, і попросив Бога, дай мені напрямок, за кого мені молитись. І він мені сказав, ну, прийшла, не сказав, думка прийшла. Молись за переможців. І коли Віталік став, почав говорити з перше слово «переможці», я зрозумів, що це від Бога. Переможці наслідують все. Нехай Господь нас благословить. Я буду молитись, і ви підтримайте мене, церква, за всіх рождених свыше. Ми всі з вами переможці, і ми всі потребуємо перемоги. Встаємо на коліна і молимося.